Рубай дрова до порога, рубай дрова до порога. Посічені до соломою печі топить, соломою печі топить, а в сусіди на солі Сусідочко, голубочко, ой, сусідочко, дай голубочко, вози солі на два дрова. Вози солі два дровочки, вози солі на два дровочки, посоли на огірок.
Свою творчість нам дарував народний вокальний гурт «Надвечір'я», місто Київ.
Коли співають оці П'ять дівчаток, як їх назвати жінками? Це дівчата, дивіться, душеві, які молоді. Здається, що за їхньою спиною легіони наших пращурів. І вони несуть глибину оцієї української пісні, нашого коріння. Ми чуємо голос наших предків. І недаремно диплом учасників нашого фестивалю виданий в номінації «Глядацькі симпатії». Мої дорогенькі, я дарую вам від серпневого заспіву оцю книжку про Юрія Миколайовича і його пісні. Співайте їх, несіть в народ, і нехай наша пісня живе вічно. Вони знали, що вони були на фестивалі, ми їм даруємо книгу «Іллічівськ».
Проводжаємо народний вокальний гурт «Надвечір'я» і зустрічаємо самодіяльний народний козацький хор «Будьмо» з віночком українських народних пісень.
Чорнівочка, чорнівочка, як терен, чорнівочка, як терен, як терен, як терен, подивися поперед, поперед. Чорнівочка, як терен, як терен, як терен, Ой, вовчуки, чуки, чуки, гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоб гарний чоловік полюбив, а чобіта нема, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград водила, за собою молодого царя водила, через сад виноград водила, за собою молодого царя водила. Сіяв, висівав, висіваючи, казав. Ой, продала дівчина куртку, та й купила козакові люльку, люльку за куртку купила, вона його звісно робила, люльку за куртку купила, вона його звісно робила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Катерина,
Просимо залишатися колектив на сцені. А ми запрошуємо Титову Валерію Романівну, методиста Одеського обласного навчально-методичного центру закладів культури та мистецтв.
Добрий вечір, шановні гості. Мені дуже приємно, що третій день поспіль тут збирається повна зала. І це є посвідченням того, що те, що тут відбувається, це комусь ще потрібно. Я пишаюся тим, що до цього фестивалю приїхало багато колективів з інших регіонів. Це підтверджує те, що у нас Україна співоча, те, що у нас Україна талановита, те, що у нас Україна єдина і незалежна. Слава Україні! До цієї сцени тендітну жінку, на які плечі лягла ця вся важка робота. Хочу нагородити грамотою почесною Крістанову Юлію Анатоліївну за вагомий внесок у збереження і розвиток духовних надбань Одеської області та сприяння проведенню всеукраїнського фестивалю конкурсу «Серпневий заспів». Грамоту підписав начальник управління культури і туризму, національності та релігії облдержадміністрації Одеської. Ще я хотіла би запросити На цю сцену пані Барбару і подарити їй, це наша гостя з Польщі, подарити їй туристичний путівник, який був виданий при підтримці Одеського управління культури і туризму, національності та релігії. Я дуже сподіваюся, що у наступному році сюди приїде і її колектив, і ще багато колективів Польщі і інших стран. І я дуже надію, що наступного року ювілейного це буде не всеукраїнський, а міжнародний конкурс.
Це був самодіяльний народний козацький хор «Будьмо!»
А ми запрошуємо для привітального слова незмінного мера містечка майстрів Гоцуляк Варвару Іванівну.
Добрий вечір, любі друзі. Я дуже пишаюсь тим, що у нас таке велике свято проходить. Знаєте, дуже добре, коли всі люди йдуть і говорять: зі святом вас. Розумієте? Дійсно йде у нас свято. Я бажаю всім дуже натхнення. Хочу вам прочитати вірша. Хай мирно живе вся планета, хай буйно цвіте вся земля, хай зорі вам падають з неба, хай буде щаслива рідня. Я дуже
Підтримаємо.
Хай завжди вам дякують діти, хай будуть здорові батьки, хай любі дарують вам квіти, хай завжди співають пташки. За все це благаємо Бога, бо в кожного свій, але точно він є. І все, що ми просимо, він нам подає. Приїжджайте до нас.
Дякуємо вам за ці зворушливі слова. Серпневий заспів 2015. На сцену запрошуємо дружину Івана Михайловича Сльоти, заслужену артистку України Сльоту Валентину Миколаївну.
Що ж, лунай по всій країні пісня, пісня Юрія Штельмаха, пісня Івана Сльоти і українська народна пісня. Хай цвіте, хай розцвітає наша ненька Україна. І знову скажу слова Івана Сльоти. Матінко, ненько, моя Україно, знаю, я син твій, якесь там коліно, сьоме, десяте чи надцяте може, весь я собою на тебе схожий.
Дякуємо, Валентина Миколаївна. А ми запрошуємо народний хор ветеранів «Надія», місто Іллічівськ, «Реве та стогне Дніпр широкий».
Просимо нагородити хор ветеранів «Надія» директора благодійного фонду «Астра Стелла» міста Одеса Олену Олексієнко.
Добрий вечір. Я всіх вітаю і поздоровляю з цим святом. Я хочу вам сказати, що Одещина знову і знову надає приклад, як гостинно приймати всіх творчих людей зі всіх куточків нашої неньки країни України. Але з цього року я впевнена, що й показує приклад всьому світові, бо буде вже міжнародний, таки да, як говорять в Одесі, таки да, буде міжнародний фестиваль. Хочу побажати вам, якщо неба, то мирного, синього, якщо вітру, то сильного-сильного, якщо сонця, то палящого, а щастя настоящого.
Я вас дуже всіх люблю. Дуже вас всіх люблю. Дарую вам сіно, щоб у вашій хаті щастя осіло. Скільки в ньому стеблинок, хай на рік буде стільки щасливих зминок. Копієчки, щоб були багаті не тільки ви, а й ваші діточки. Мішечки трави, щоб здоровенькі всі були. А сам оберіг, щоб біда ніколи, ні в кого не переступила поріг. Я від щирого серця, від усієї душі дарую вам це.
Спасибо за добрые слова, спасибо за оценку нашего коллектива. Но у нас сегодня есть еще очень значимое событие. Сегодня нашему уважаемому аккомпаниатору Александру Ивановичу Голубеву исполняется 83 года.
Дорогие друзья, я поздравляю своего старинного друга, доброго наставника Александр Иванович. Вам здоровья, здоровья и здоровья. Я знаю его почти 40 лет. Это золотой фонд нашей области, думаю, наверное, еще и Украины. Александр Иванович, вы знаете, вы есть, и мы живем. С праздником!
Я думаю, для любого творческого человека, а сегодня в зале нет ни одного нетворческого, наверное, самым главным подарком будет то, чтобы он свой 83-й день рождения встретил в таком кругу на гала-концерте такого замечательного фестиваля, держа в руках баян и аккомпанируя коллективу. Многие лета!
Це був народний хор ветеранів «Надія», місто Іллічівськ.